Сьогодні день хіміка, і ми завітали туди, де хімія – це не просто наука, а щоденна робота. Підприємство з 95-річною історією «КиївГума». Тут виготовляють усе – від побутових рукавичок до деталей для важкої промисловості. Починається все у хімічній лабораторії. Саме тут народжуються рецептури майбутніх виробів.
У нас на підприємстві працюють професійні хіміки, які мають кваліфікацію в різних сферах, і вони можуть створити будь-які гумові суміші та виготовити вироби з матеріалів, котрі ми використовуємо. Латекс, гума, ПВХ, поліуретан, силікон.
Розробка деяких сумішей може займати роки. Все залежить від вимог та складності замовлення.
Рецептур не злічити, їх там явно більше тисячі, і в кожній рецептурі є свої варіації. Сама рецептура, вона дуже різноманітна, скажімо так, рецептура суміші пробки фармацевтичної, покришки автомобільної – це зовсім різні продукти.
В одну рецептуру гумової суміші входить до 20 різноманітних інгредієнтів за призначенням.
Прискорюючі вулканізації, вулканізуючі агенти, антиоксиданти і самі різні типи самих каучуків. Всі варіації, які можливо, ми з всього світу привозимо на наше підприємство для розробки продуктів.
Вже з лабораторного зразка народжується те, що стане частиною побуту, промислового виробництва чи медичної системи.
Пробка гумова, той, що укупорюють лікарські засоби. Всі лікарські засоби, які ви бачите, ін'єкційні, це закупорені пробки, яку виготовляє наше підприємство.
А ще рукавички, грілки, ущільнювачі та ще тисячі видів продукції. Все це створює «КиївГума» буквально з нуля.
Продукція виробництва нашого підприємства, вона себе зарекомендувала не тільки в Україні, а й за кордоном. Дуже багато замовлень приходить до нас, бо ми в східній частині Європи точно унікальне підприємство, єдине таке в своєму роді, що це підприємство повного циклу.
Цьогоріч «КиївГума» святкує 95 років, майже століття, за яким стоїть техніка, стійкість і, найголовніше – люди.
На підприємстві працює трохи більше 350 людей, ще 30 наших працівників зараз захищають країну. На підприємстві більше 150 професій, кожна з яких дуже важлива і без будь-якого гвинтику цей механізм не запрацює.
Це пан Василь. На підприємстві він працює вже 40 років.
Я працюю з 85-го року. Можна сказати, виріс на гумі.
Пам'ятає ще ті часи, коли «КиївГума» лише починала виготовляти перші вироби.
Я ще працював на старій площадці, яка була в Києві. І потім Переїхали сюди, і тут розвивалися з нуля. Розбудовується, масштабується. Ви бачите, скільки в мене обладнання, скільки ми продукції випускаємо. Пишаюсь. Все ж таки, я скільки тут прожив, це моє життя.
Сьогодні «Київгума» – це не лише досвід, це ще й нові історії. Після початку повномасштабного вторгнення на підприємство прийшли десятки людей, хто на виробництві будував своє життя спочатку.
Галузь виробництва гуми для мене була взагалі новою, незрозумілою, і мені потрібно було все вивчати спочатку, з нуля.
Яна з Донбасу, коли приїхала до Броварів, хотіла лише одного – стабільності.
Коли в країні відбуваються такі жахливі речі, коли ти не знаєш, що з тобою буде завтра, то стабільність – це такий показник, якого я хотіла найбільше. І, в принципі, я його отримала. За 3 роки я з просто контролера ВТК виросла до керівника відділу.
Сергій приїхав з Бахмуту. Каже, тут йому подобається. Раніше вже мав досвід роботи на підприємствах, тому є з чим порівняти.
Робочі місця облаштовані, це сучасні умови праці, сучасні установи, прилади. Найперше це люди, дуже гарне ставлення.
Тут працюють люди, віддані своїй справі, сильні та завзяті.
Ми дуже цінуємо наших працівників і абсолютно робимо все для того, щоб вони комфортно себе почували на своєму робочому місці. Ми працевлаштовуємо і людей з інвалідністю. У нас працюють ветерани, у нас працюють люди різного віку. Ми цінуємо працівників, які приходять до нас з крутим досвідом, але ми і надаємо навчання тим, хто його не має.
95 років – це не просто історія. Це досвід, витривалість і любов до справи. І поки є ті, хто щодня одягає білий халат чи робочу форму, ця хімія працюватиме далі.
Ми продовжуємо розвиватися, будемо розвивати національну економіку, надавати більше робочих місць, сплачувати більше податків. З цього наша держава буде тільки квітнути.